Можна я просто положу руку, я не буду лягати, я просто положу руку і ви проскануєте її.
Що?
Добре, тоді, будь ласка, присядьте. Пан Вільган, бажаєте мені зробити?
Ми нікого не затримуємо.
Шановний,
Ні, пане.
ви не підходите по критерію.
Все, пане, будь ласка, відійдіть.
А ваш муж бывший участвует финансово в жизни своего ребенка?
Нет, два мужа было, то есть у меня дети от разных отцов. Старший муж, которого сейчас живет дочка, да, он участвует.
Понятно, она же у него живет.
Ну, даже когда она у него не жила, когда она жила со мной, он участвовал, ну, не так как он.
Пане, будь ласка.
Покидаємо територію.
А младшей дочки папа.
Територію покидаємо, вам що не ясно сказав?
Куди покидаємо?
Эти трое детей
Пане, вийдіть звідси.
Дістав тайзер, перезарядив тайзер, використав тайзер проти людини проти.
Денис делал тест Д Н К?
Нет, тест Д Н К не делал. Они очень похожи на Дениса.
Скажите, сына воспитывали?
Якби мене телепорт.
Старалась хорошо.
Получилось?
Не очень. Потому что вот как-то, ну, не слаживается у них. Вот вроде он и понимает, но делает совершенно по-другому.
Нет, он, скорее всего, не понимает. Он соглашается, чтобы от него отстали. Я прав, Денис?
Ну, МОЗ, заходьте, якщо вам потрібно.
Так е, ви теж лікуйте людей, типу, ну я ж там один не справлюсь.
А кем работает? Последнее время помощником оператора А З С. Пистолет вставлял в банк.
Шановний, там є далі палати, пройдіть туди. Ззаді є палати у вас. О- Оберніться та пройдіть.
И, судя по экономической ситуации в стране, следующие полтора года вы тоже будете сидеть на шее.
Нет, почему? Забрал
Конфіденційна інформація, шановний.
Конфіденціальна інформація.
МОЗ, ось, е, ось людина, МОЗ, МОЗ, МОЗ.
Це засекречена інформація.
Ось людині погано. Візьміть носілки і занесіть його в палату.
Я
Рекомендую сейчас заботиться о благосостоянии детей, которые уже сейчас хотят кушать, а не о собственной пенсии потом. И лучше выбирать работу, где платят больше, а не где оформление лучше.
Пане, яка вам різниця, з якою ціллю ви е, хочете інформацію узнати?
И работать он может.
А хочет?
Ну, когда хочет, может.
Не треба, будь ласка, відійдіть.
Шановний, чому ви не на зміні, це по-перше? По-друге, чому світите посвідченням?
Возможность это просто надо найти работу, встать на биржу занятости, походить, поискать, это все можно сделать.
Нема питань, пане.
Ну да. Но зачем уже этим заниматься, когда есть
П'ять кроків назад.
Відійдіть, будь ласка.
А нету выплат. Все выплаты
П'ять кроків, десять кроків назад.
Ну, мы маме построили дом, а нам остался большой дом.
Пане, вам що не ясно?
Которую мы затеяли, надо теперь выплачивать кредит.
Я рахую до трьох, ні вас буду вимушений затримати. Время пішло один.
Даже если бы она хотела прийти, она не может. Она все время в декрете, это в декрет.
Вы не работаете, муж не работает. Детские деньги уходят на погашение кредитов по маминому дому. А за что вы живете теперь, Денис? Как бы мне расчетные еще дают до сих пор. Смотрите, ладно, он не понимает, но это же ваши дети. Вот судя по тому, что вы сидите здесь и у вас на глазах слезы, вы понимаете, что это не то, что им нужно.
Конечно, понимаю.
Ну, я больше чем уверен, что он так и не полюбил латекс. Вы опять играете в рулетку, в лотерею.
Нет, я предохраняюсь уже по-своему.
Продолжаем. Внимание, вопрос. Вас угнетает то, что вы родили детей от несмышленого мальчика,
Богданович, Денис, а ну цього.
О, покидаємо територію, рахую до трьох. Один. Два. Три. Трьох, один.
Десять кроків назад, шановний.
Кого газ? Зараз я неадекватні висловлення друзів.
Трьох, один.
Дістав.
Паша, йди вилічи того, пожалуйста, Трампа.
О, пане, покидаємо територію.
Пане, покидаємо територію, рахую до трьох.
Покидаємо територію, рахую до трьох.
Один.
Один.
Покиньте територію.
Два.
Я рахую до трьох. Один.
Що, що?
Після того перезробити.
Що, я не почув.
Два.
Що?
Вийдіть звідси, будь ласка. Вийдіть звідси.
Дарка.
Та я, я це хотів до лікаря, мене просто тут заспамило. Та за що?
Паночка, покидаємо.
Покидаємо територію, паночка, рахую до трьох. Один, два.
Пане, покиньте територію.
Територію покидаємо.
Бистро. Територію покидаємо.
Шановний, ви щось заборонене потребляєте чи що?
Вийдіть звідси.
Територію покидаємо коридору, я рахую до трьох.
А ви знаєте, що це общий коридор?
Покидаємо, покидаємо.
Вийдіть звідси. Вам що непонятно сказали?
Пане, я рахую до трьох, покидаємо територію
Ви знаєте, що це
Дістав тайзер, перезарядив
кабінета.
общий коридор іде
тайзер. Шановний, покидаємо територію, даю три
Це наказ президента,
ступеньки на, вер- на
секунди.
покидаємо територію кабінета.
Один, два, три.
верхній етаж на палати?
Дістав тайзер, перезарядив тайзер.
Дайте просто.
Пане, покидаємо, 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 покидаємо,
Рахую до трьох.
Пане, вийдіть, будь ласка, з
покидаємо. Покидаємо
Рахую до
коридору.
територію.
трьох, рахую до трьох. Один, два, три.
Покидаємо, покидаємо.
Покидаємо територію, рахую до трьох.
Не можу.
Вам допомога потрібна з чимось?
Відходимо. Назад. Десять кроків назад.
десять.
Пане президенте, вам може водички принести?
Лікарі всі зайняті.
Куди? Ви покидаємо територію? Куди? Куди?
Покидаємо, покидаємо.
Відійдіть звідси.
Покидаємо, покидаємо.
Хто буде. Відходимо десять кроків назад. Я рахую до трьох, хлопці. десять кроків назад. Нельзя, пане, дивіться, зараз там оглянуть одну людину. Дуже важливо, будь ласка, а потім приходьте, навідуйте родичів. Відходимо десять кроків назад, будь ласка.
А, а, из сезона на полись. А, а, накурился, не пались.
Ви випустіть, я президента за водичкою.
А, из сезона на пались. А, а, накурил, не пались. Я нікому це не скажу. Я нікому це не покажу.
<laughs> Це рейд зараз
Що у тебе там между ног очень красивый пирожок.
Покиньте, будь ласка.
сказав він. Мені теж багато чого
Я слухаю.
Вийдіть людину, будь ласка.
треба.
А, я сам вийду, я ж не знаю, що тут нельзя.
Пане, будь ласка, покидайте територію. десять кроків назад.
А чого?
десять кроків, пане, будь ласка.
А чого? Це ж больниця, це обще...
Пане, так пот... Пане, так потрібно, будь ласка, в коридор не заходимо, будь ласка.
Це общественне место!
Був наказ президента про охорону.
Я сказав, покидаємо територію або будуть затримання.
десять кроків назад.
Вийдіть.
Дістав тазер.
Панове, ви того чоловіка пропустили, пропустіть мене, у мене там родич лежить.
Пане, зачекайте, будь ласка, всі пройдуть, тільки зачекайте.
Добре, пане, проходьте, пане, стойте. Проходьте, будь ласка, тільки не нарушайте правила, добре?
Можна другий етаж, у мене там брат. Можна?
Проходьте, пане. Проходьте, проходьте.
Зараз ми вас проведемо.
Ви, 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 ви. Тільки не біжіть, не біжіть, не біжіть. Я рахую
Вийдіть звідси.
Я там
до трьох. Я рахую до
Вийдіть звідси.
Вийдіть.
трьох.
Больно.
Вдарить тазером людину напроти, на що накинув кайданки на людину.
Что делать?
Пане, ви затримані за е, порушення порядку.
Да за что?
Я нікому не, не скажу. Я нікому не покажу. Ю засипай, пай баю. Понял, понял, понял. Принял, принял, понял, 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 принял. Принял, понял, понял, принял, принял.
Чё здесь?
Він,
Здорово.
Вийдіть звідси, пан, пане, вийдіть звідси.
він до мене прийшов, все, відстаньте.
Ти нікому не це скажи,
Вийдіть звідси.
Віталій, погнали.
ти нікому не покажи.
Не йди, не йди, туди нельзя.
Вийдіть, будь ласка, звідси.
Він до мене прийшов.
Покиньте червону зону.
Я знаю, він теж знає.
Він до мене прийшов, відстаньте від нього.
Кажу, він знає, я знаю.
Все, пошли, братан.
Пошли, поговорите, пацани.
Отут включаємо, включай. Я нікому не... Не, не, сюди йди, сюди ближе. Процесс Виктория Дилер. Руки на стол, лицо в пол. Я тебе ничего не покажу, лицом в пол. Руки на стол, твоя учителька такая отрезна... <laughs> Ладно, напевно, попив водички Віктор Репецький. Вікторія Ділер скаже йому быстро руки на стол. Ти давай тут не шути.
Боже, що ти чудиш, братан? Десять
Покидаємо територію.
Що ти чудиш, братан?
Я рахую до трьох.
Покидаємо територію, пане.
Братан, що ти чудиш?
Покидай територію.
Вийдіть звідси.
Достав тазер з кобури, перезарядив.
Ай!
Віталій, погнали.
Помогите!
Накинув кайданки людину на
Добрий день, пане, я, я, я був в лікарні, я був в лікарні.
Вийдіть звідси. Вийдіть звідси.
Я не можу йти, які?
Пане, покиньте територію, будь ласка.
М- м- Я ще не злічився, можна, будь
Покидаємо
Покиньте
ласка?
територію, рахую до трьох.
територію.
Я ще не злічився, пане, я ще не злічився.
Рахую до трьох, територію кабінету, територію,
Покидаємо.
Вийдіть з коридору.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився.
коридора не за... Я теж не напроти. Буду бити тайзером вас, так же радий, що ви будете сюди підходити.
О, <laughs> що там ес бе у, що вони там роблять?
Покидаємо територію!
Покиньте територію.
Мовчати, будь ласка, бо заткну ту людину, яка кричить.
Роблять, ой, ес бе у.
Давай, давай, танцуємо. Ай-яй, коко джамбо.
Ай, ей, ком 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 ком
Коко джамбо, я, я, є.
Пане, покиньте, вийдіть звідси.
Я, я рахую до трьох, покидайте територію кабінету.
Чуєш, братан, а що ти СБУ забув?
Буду, хлопці, я буду бити тайзером, якщо ви будете питатись прориватись.
А що СБУ робить тут? Напиши. Тебе не чутно, Віталік.
А де остальні? Чуєш? Владик.
Виведіть канівця з, е, з палати. Чуєш, Ваня, виведи канівця з палати.
Да я щас, да сейчас Денис у него побег.
Ну, потому что слишком охуел.
Так я
Владик, готовься, сейчас будет президент выходить.
Плюс, плюс, плюс.
Понятия, черный диплом, на улицах братья, двенадцатилетия, уличный дядя, Бахо, бахо, улицы
Чого у вас тут облава, да?
Пане, покиньте, будь ласка, територію.
Имя всегда во внимании, на Ауди страховая компания, один стволов, и ты будешь раздетый, нахуй мне бренды, одену я кеды, Гуччи, хуючи, Бруклин, тут гетто, приходит ночью, я сплю до обеда.
Добре, зараз перевірю там безпечність місця. Так, добре, можете забирати пане президента.
Добре, добре. Ідемте, пане президент.
До побачення.
Пошли, ветер.
Гарного вечора.
Лікувати.
Ідем, ідем.
Пане президент, будь ласка, про- ходімо за мною.
Все, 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 все.
Пане президент, в бус сідайте. В бус сідайте, пане президент.